Що воно таке, лінія? Кажуть, що вона багато може розповісти. Чи не про все життя, особливо коли є початком душі.
У нас колосальний рідний дух в народній культурі. Народна культура – це є низ, це є коріння, це є основа, без якої не може нічого толково жити.
Хіба ж може людина цуратися свого, природнього, того, що найбільше їй притаманне? Може. Якщо їй байдуже до витоків душі краю, в якому народилася і живе, якщо споконвічне втратило сенс, видихалося, легко залишити з людини лише її подобу, вичистити усе, начинити чим завгодно, втратити те живе, з чим вона народилася. І оце болить. Болить і не дає спокою Василю Парахіну, корінному волинянину, який шукав себе у світах, а знайшов тут, біля батьківської хати. Знайшов себе у відродженні народної культури через малюнок, ковку, скульптуру, будування.
Я працюю вже сорок, мабуть, може більше літ по відродженню. Я працював в центрі України, будучи в міністерстві. Я не дивився на те, що я можу там тільки писати і все буде гаразд. Відрядження я їздив і старався ці місцеві коріння знайти і їх до того прив'язати, щоб щось там випускати. І все ж таки мені вдалося при незначному коефіцієнті корисної дії, тому що була радянська власть. Справді в нашому народу Бог вселив колосальну мистецьку потенцію.
Комусь було вигідно ту потенцію душити. Василь журиться, що зараз більше займаються розвитком свого розуму, а не душі. У гонитві за науками чомусь забувають про найголовніше, бо ж воно, мовляв, не годує. Через те й губиться десь поміж чужинським, насадженим, фальшивим своє, справжнє.
Це все, це каюк. Тепер або підробка, підробка під українське, це повно. Навіть почали підроблятися під ту саму Примаченку. А це все є фальш. А фальш в мистецтві – це є смерть. Волинь, погранична область, слідкували за, за нею через церкву, через попів. Вона була порядком затиснута. І в ній, наприклад, не розвинулося те, що на Галичині.
Мабуть, для того він і народився – талановитий, мудрий чоловік із таким неукраїнським прізвищем Василь Парахін, щоб корінець народної душі, що заховався десь глибоко-глибоко, не зник, щоб жила жива лінія, початок усього красивого, потягу до краси.
Є ті речі, що їх не могли не знищити. Оце, наприклад, той же розпис. Робили на п'єцах, малювали півників всяку. всяку. І на тій же вишивці. Розумієте, бо є елементи, які видно, що це було розпис.
Для того і існує його школа народного мистецтва, де навчаються звичайні сільські діти. Уже більше ніж двадцять років поповнюється колекція дитячих робіт, у якій щире вираження почуттів. Ці малюнки здебільшого пишуться на звичайному картоні за допомогою найзвичайнісіньких фарб – гуаші, акварелі.
Але село, воно завжди було виразником того самого природнього. Проте вона і дитина є, і до тієї пори. Тільки те, що його завжди ніхто на село дивилися, яйця, масло, шлі. От. А все решта, його душа, його це важливе, те саме, що, знаєте, в квітці є нектар, а в селі є оце мистецьке, важливе, воно природнє. Якщо людина живе на тому світі, кінцевий продукт всіх процесів, які проходять, якість душі.
Усе, чого навчився і що пізнав Василь Парахін, намагається передати дітям. Спішить віддавати надбане, сіяти в дитячих душах те, чого вони не отримують ніде-інде.
Якщо йти від душі, розумієте, то, то можна прийти до якоїсь істини. А якщо ми будемо йти, хто знає від чого? Від сучасних якихось там хтось щось сказав, а там от ті зробили то, то ті ще щось там видали, то ми до нічого. Хаос. А хаос – це є страшна річ. Хаос, якщо світ заражений буде хаосом, це брехнею, гріхом. Хаос – це гріх. То буде всьому тому, казав Господь, що е, при дереві лежить сокира. Якщо дерево не роде, його зрубають. Людина повинна знати, що те, що з Богом створено, з ним треба рахуватися, і що вона має дуже нікчемний розум. Людина. Тому я і працюю з дітками, що я бачу, що в тому є смисл.
Найбільше Василь Парахін переживає за те, щоб його справа відродження мистецтва не затихла.
Люди якісь оглухли не чують. Оглухли не чують. Вони не думають, що справа вся не в кориті. І відродження, якщо ми будемо говорити про відродження, про то, про те лице України думати, яке воно буде в перспективі, то нам треба тим займатися.
А між тим у кожній людині дрімає творець.
Всередині в людини є, я собі так представляю, можна сказати, є багато бруньок, як на дереві. Є бруньки білі, хороші, позитивні, а є негативні. І якщо не будуть рости позитивні, то виростуть негативні.
Василь Парахін впевнено іде тією простою живою лінією, що собі окреслив, тихенько робить свою справу і уголос розповідає про неї, коли хто цікавиться. Виставка в арт-галереї Центрального універмагу Луцька, зорганізована фондом Ігоря Палиці «Тільки разом», це ще одна спроба, це слово. Та не звичайне слово, а шлях до найголовнішого, до простого і живого, з якого усе розпочинається. Слово про лінію. Лінію народної душі.
Ну так йдемо вже до доброго. От, треба, перше, комусь треба починати. Я не хочу сказати, багато на себе брати, що я щось там мені особливо, але я це так вистрадав. То все. От. І щось в мене появилося. Я не хочу сказати, що я все пізнав. Я тільки хочу поставити знак питання от перед ним, от перед вами, перед другими. Щоб люди думали над тим, тому що основне в них душа, а не тіло.